Ви повинні розуміти одну просту річ. В цій країні всім керує одна людина. І ніхто в цій країні цій людині заперечити не в змозі. Він приймає рішення, хто буде міністрами всупереч Конституції, тому що подання на звільнення міністрів і призначення міністрів повинен робити прем'єр-міністр, порадившись з коаліцією. Одначе, як ви знаєте, як звільняли зараз міністрів і яка була процедура. Прем'єр був настільки засмучений, що навіть постанови, проекти постанов не вніс в Верховну Раду про призначення міністрів. Хоча це його прямий обов'язок.
Так. Пане Андрій, що хочеться...
Я до чого веду? Я, вибачте, закінчу. Так от, всі ці пріоритети, про які ви кажете, коли на бідних плюнули і забрали в них п'ятдесят мільярдів, но залишили марафон, який славить найвеличнішого політичного лідера сучасності, це рішення президента Зеленського. І це треба пам'ятати. Це відношення його справжнє до українців і до їхніх потреб. Більше того, коли ми говоримо сьогодні про податки, от моя дружина вчителька, вона тридцять шостий рік, вибачте, тридцять, да, тридцять шостий рік працює в школі.
Угу.
Не один запис в трудовій книжці. Вона вчителька початкових школ, класів з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. От вона отримує двадцять тисяч гривень в місяць. Ну, в неї там вища категорія, вона вчитель методи. Весь цей набір у неї є. Це грязними. дев'ятнадцять з половиною відсотків вона платить податку на доходи фізичних осіб. Значить, відкиньте чотири тисячі, це залишається шістнадцять, да?
Угу.
Плюс півтора відсотки вона платить е, військового збору.
Військовий збір, так.
Плюс вона в пенсійний фонд платить майже чотири тисячі гривень. чотири тисячі гривень. І зараз їй, їй підвищать, підвищать ставку військового збору з півтора до п'яти відсотків. І на наступний рік уряд скорочує видатки на освіту на вісім мільярдів гривень. Тобто вона, вчителька, яка вчить дітей, наступного року буде отримувати зарплату меншу, а працюватиме так само, як зараз і є. При інфляції в десять відсотків, яку вони сьогодні закладають в бюджет. Ну, стоїть питання, давайте оподаткуємо прибутки банків, які, які просто тупо на О В Д П заробляють, як каже наш економіст Олексій Кущ, гроші навіяні вітром.
Не хочуть.
І що? Прибрали норму.
Угу.
Як же можна образити банки? Про що ви говорите? Нас не зрозуміють. Скажіть, будь ласка, це як називається взагалі? Це для кого наша держава існує? Для банків?
Ну, прийнято зараз говорити не на часі, пане Андрію.
Серйозно? Тобто хай воюють робітники і селяни, хай затягують пояси лікарі, вчителі і всі інші, хто паше сьогодні. А ця публіка буде жирувати і далі? Чи як це у нас? У нас війна чия? Не для банків.
Пане Андрію, з приводу так само не на часі. Дивіться, не на часі робити те, що не корисно для українського суспільства. Знову ж таки, от телемарафон «Єдиний новин» довіряє тридцять шість відсотків українців. Це КМІС. Навіщо не довіряє сорок сім? Навіщо взагалі фінансувати машину інформаційну, яку не довіряють наразі сорок сім відсотків українців? Що, навіщо це робити?
Ну а для чого? Президент Зеленський готується до виборів.
Навіть тридцять шість відсотків, які йому довіряють, це достатньо багато. І це, він не хоче втратити цей електорат, тим більше він же ж не свої кишені платить. Він же ж платить за рахунок державного бюджету. Угу. Через кишеньковий уряд, тому що це ж не він закладає, він підписує бюджет, але закладає кишеньковий уряд на чолі з Шмигалем. І ці пріоритети для нього є головні. А те, що в країні росте бідність, те, що в країні соціальні стандарти на три роки заморожують, на секундочку. От уявіть собі, сьогодні пенсія мінімальна дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Скільки вона буде вартісно вважатися через три роки?
Актуально. Угу.
Він що, не розуміє, до чого це призведе? І це закладено в бюджетну резолюцію. А потім нам розповідають, що е, головне це для нас люди, їх треба повернути. Куди їх повернути? Куди їх повернути? Їх можна тільки депортувати сюди насильно і потім тримати як в концтаборі. Оце можна зробити.
Знову ж таки, про єдиний марафон. Я знаю, що наші колеги, так, які працюють саме в цій сфері, можуть дещо образитися. Я навіть чув думки лід...
Не треба ображатися, це не
Ми ж про
лідерів думок.
колеги,
справедливість, ми про
Та, та,
це не
правду,
я, я
колеги,
тому...
для того, аби не...
це пропагандисти, це різні речі.
Я для того... Я для того, аби не було ніяких маніпуляцій, хочу зауважити, пане Андрію, що зараз процитую думки можновладців, чиновників, народних депутатів, які також говорять, немає сенсу і, найголовніше, немає грошей далі тягнути цього воза з цими волами, як ви зазначили на початку нашого етеру.
Ви журналіст. Вибачте, ну давайте зробимо уточнення. Є різниця між, вибачте, канали каналізація – це однокорінні слова.
Я цитую.
Але сенс в них різний. Є журналіст, а є пропагандист. Це різні речі. Ті, хто працюють на єдиному марафоні, це пропагандисти, це не журналісти. І вони отримують зарплату з державного бюджету, а ви ні. В цьому принципова різниця. І тому хай не розповідають про солідарність. Вони сидять у нас на шиї. За що? За те, щоб славити владу? А хіба журналістська професія в цьому полягає? А не в тому, щоб цю владу весь час товкти і вимагати від неї звіту. Від неї плюють на журналістів, відверто. Костін на запитання про те, як там посуваються справи по його заступнику, відмовляється відповідати, відмовляється приходити в Верховну Раду. Йому хоч один із цих пропагандистів питання завдав, чому він так по-хамськи себе веде? Хіба оці всі, хто сиділи в залі на прес-конференції у президента, він їм не плював в обличчя? Коли розповідав Кравцю, ви тут такі сякі і так далі. Uh-huh. Ні один не встав, не вийшов. Коли Порошенко тільки сказав, дорогенька, всі ходили в майках, я б тобі не дорогенька, всі обурювалися, свободу слова душать. А зараз що? Де вони всі? Як миша під віником?
Це думка е, міністра соціальної політики з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік, який працював за каденції екс-президента. Давайте зараз почуємо думку чинного народного обранця, який працює за чинної каденції чинного президента. Юрчишин, е, народний обранець від партії «Голос», сказав, що наразі не зрозуміло, що робити з телемарафоном. Водночас він зауважив, що дві тисячі двадцять четвертий рік може стати вирішальним для єдиних новин. Це при тому, що ми вже зараз маємо бюджет на наступний рік, де закладені кошти саме на цю історію.
Це пов'язано з тим, що скорочується міжнародна фінансова допомога, що суттєво впливає на економіку України. Але на, як ми розуміємо тепер, бюджет єдиного марафону це ніяк не впливає. Далі читаємо. Микола Точицький під час засідання Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики заявив, що марафон був, є і буде. Але потрібно шукати форму, щоб була зацікавленість у громадськості. Щодо марафону, він був, є і буде. Потрібно шукати форму, щоб була зацікавленість у громадськості. Далі пряма цитата. Є велика кількість людей, які його дивляться, і це так само важливо доносити єдиним голосом те, що відбувається на фронті. Якщо будуть певні запитання, що саме не подобається, то я готовий буду з вами на цю тему поспілкуватись, сказав Точицький, новообраний міністр культури України.
Ну, ми ж тут розуміємо, що він з команди президента Зеленського.
Так.
Почекайте, він не міністр культури, він міністр стратегічних комунікацій.
Тобто от думка команди.
Тобто він міністр тієї брехні, яку транслює єдиний марафон. Як він може його закрити? <clears throat> Це тоді йому треба йти у відставку. Тому що культура – це одне, а пропаганда – це інше. Це тільки Геббельс в, в нацистській Німеччині був міністром інформації і культури, до речі.
Угу, угу.
От, в принципі, таку, таку посаду йому зараз створили.
Показово.
Міністр стратегічних комунікацій, міністр брехні. Називаємо речі своїми іменами.
Пане Андрію, якщо говорити знову ж таки про речі своїми іменами, про свободу слова взагалі в Україні, да? Окей, ми вже два з половиною роки говоримо про те, що в нас війна, тому в нас там є єдиний марафон, і в нас є якісь такі певні заперечення, що можна говорити, що не можна говорити. Тим не менш, ми знаємо, що є...
Чекайте. Є, така, є такий чудовий канал «Суспільне».
Так.
Воно було в єдиному марафоні. Чому, чому їх звідти викинули?
Вони пішли, до речі.
Тому що вони не захотіли говорити те, що їм казали говорити.
Я вам скажу, мене чотири рази запрошували на цей єдиний марафон через Суспільне.
Так.
Кожного разу адміністрація, офіс президента їм влаштовує істерику. Ну як це ви могли цього типу, значить, запросити в прямий ефір? В результаті їх викинули. Закрити їх не можна, тому що, ну, це був би скандал.
Е, за вашою інформацією, їх саме виконали. Я чув, що вони самі подали заяву за власним бажанням.
Ну, звичайно, самі. А хто у нас, кого у нас викидають? Всі йдуть за власним бажанням.
Угу.
Ну, звісно, що це.
Навіть Кудрицький, за вла... у нього бажання виникло піти.
Ну, так йому яку премію, кажуть, виписали. Ви чули?
Ну, це щоб у нього бажання не зникло, да. Я про інше хочу сказати. У нас все так робиться. По желанню трудящихся, розумієте? Як в старі добрі часи. А за цим всім стоїть одна, одне оце рило, яке називається цензура. І Точицький сьогодні – це міністр цензури, міністр брехні і пропаганди.
Давайте так, не хочу бути адвокатом диявола, пане Андрію, але чи згодні ви з тим, що в моменти повномасштабного вторгнення, Великої війни, іноді певна цензура повинна бути присутньою?
Не плутайте речі.
І де її межа? Де її межа?
Не плутайте речі. Є речі, які стосуються війни, втрат, переміщення військ, воєнних планів.
Так, безперечно. Про це не говоримо.
Нема питань. Ну хто вам в умовах війни вважатиме заборону критики влади виправданою цензурою?
Акредитація до Верховної Ради є таким моментом?
Звісно, це, це є цензура. А як інакше? Вас, може, запросять на прес- підсумкову прес-конференцію. Журналіста Бутусова більше...
Прес-конференція президента Зеленського, де запрошені в переважній більшості іноземні журналісти, українських або не
Кого?
Ні, там питання...
допускають, або трошечки якось так.
Галина Остаповець з Новин Лайв ходила. Інше питання, чи дають ставити питання,
Ну так,
Звісно, що надають.
отак.
спочатку дивляться на її поведінку.
Розумієте? А потім далі вже будуть вирішувати, давати чи не давати, задавати питання. Журналіста Бутусова більше не запрошують. Після скандалу з Інною Ведерніковою на, на «Дзеркало тижня» дивляться косо і так далі. Я до чого це веду? Розумієте? Це чиста цензура.
Угу.